Верховна Рада в першому читанні за основу прийняла відповідний закон. Це повноцінний закон про суд присяжних. Це те, що, власне, давно передбачено в нашій Конституції. Це участь народу України безпосередньо у здійсненні правосуддя. Також це було і в програмі політичної партії «Слуги народу», коли ми йшли на вибори. Це є в програмі президента, це є в стратегії розвитку системи правосуддя. А саме більша участь народу України у здійсненні правосуддя. Це важливий елемент забезпечення довіри. Ну, основні положення наступні. Нарешті в Україні, після прийняття, я думаю, що ми його доопрацюємо до другого читання і приймемо цей законопроект вже в цілому. І нарешті в Україні буде дійсний справжній суд присяжних. Буде створюватись так звана лава присяжних, вона буде складатись з 8 присяжних. Це звичайні люди, які будуть випадковим чином вибиратися із реєстру виборців. Потім ця лава присяжних буде протягом всього строку розгляду, протягом всього процесу розглядати, слухати сторону обвинувачення, сторону захисту, їм будуть надаватись докази, і вони будуть приймати вердикт. Вердикт буде прийматися про винуватість чи невинуватість особи, про обставини відповідного злочину, ймовірного. Так ось, для визнання винуватої особи, згідно положень законопроекту, проголосованого в першому читанні, потрібно або одноголосно, всі 8 присяжних мають сказати, що особа винна, або 7. Лише в цьому випадку особа визнається винною. Якщо менше, це прямий вердикт буде про невинуватість особи. Суддя в цьому процесі лише організовує і веде процес, стежить за тим, щоб все відбувалось відповідності до вимог процесуального закону, і потім вже на підставі вердикту присяжних про винуватість чи невинуватість встановлює вирок, постановляє вирок і призначає покарання.